Усім велике вітання, мене звуть Роберто Моралес, і сьогодні я пропоную до вашої уваги огляд подій, які відбулися в Примері, в головному іспанському дивізіоні в сезоні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Відразу почну з такої речі, яка вже йде в майбутнє, але це місток між попереднім чемпіонатом а наступним. Ла Ліга, а це, до речі, нагадаю, і Сегунда, і Примера міняють свій логотип. Здавалося б, що б такого відбувається, щось неймовірне. Ну, можна трошки посміятися і сказати, що новий логотип десь нагадує новий герб Ювентуса оновлений, ковалівського колоса і трохи чернігівського пива. Мінімалізація – це мінімалізм, який особисто мені не подобається. Але сам сезон Примери, я вважаю, одного з найкращих дивізіонів в світі, можливо, за своїм колоритом і найцікавішого. Він був досить насиченим, незважаючи на те, що фактично боротьби за чемпіонство не було. Барселона взяла солідно, з величезним відривом. Команда просто, ну, десь в якийсь момент розважалася, грала так, як їй захочеться, в те, що їй захочеться. Це сезон Чаві повноцінний, він готував команду і, як це не дивно, людина, яка вважалася генієм креативу, до речі, в Катарі як тренер, але тут він спростив дещо свою гру, навіть не спростив, але зробив значно більш обережною, ніж було раніше. Ось що зробив Чаві, і захист став фірмовим стилем Барселони. Команда мало пропускала. Я скажу про роль воротаря трохи пізніше, але Жюль Кюнде прийшов, просто класний футболіст. Але наскільки розкрився Рональд Араухо. Араухо – монстр, домінатор. До речі, і Кюнде, і Араухо могли закривати позицію правого захисника, і, відповідно, тоді Крістенсен в центрі допомагав. Отже, Барселона навчилася більш-менш на національному рівні захищатися. Але що зробив Марк Андре тер Стеген? Він монстр, термінатор і домінатор. Це його сезон, двадцять шість поєдинків без пропущених м'ячів. І просто супергра, без нього такого впевненого чемпіонства не було б, а можливо і не було б чемпіонства. Далі Де Йонг, свого часу його намагалися відверто позбутися, не тому що поганий футболіст, а розвантажити зарплатну відомість, але в підсумку отримали такого монстра, яким він є нині. Це монстр, суміш Ін'єсти і Чаві, і трошечки Бускетса. Ну, <clears throat> Бускетс закінчив свою історію з Барселони, а Де Йонг росте і може давати надто багато цій команді. Що вдалося ще зробити, це забивати голи стабільно завдяки Роберту Левандовському. Такий нападник, можливо, навіть трошки нижче класом, все одно підійшов би Барселоні. Ну, а якщо є сам Левандовський, людина гол, то і поготів команда забивала, тому що є Гаві, Педрі, є Супер Рафінья, і був Дембеле, дуже крутий, хай і не завжди, але ну, через здоров'я традиційно.
Просто голи Левандовського забезпечили стабільний набір очок і стабільний захист, і стабільні нулі пропущених робив Тер Стеген. А далі доведеться вже дивитися в майбутнє з усіма розслідуваннями, проблемами. В ігровому контексті Барселона має лише розвиватися. Мадридський Реал, друга команда, про яку ми поговоримо. Головна подія в сезоні – це не те, що вони програли чемпіонство, не те, що вони там виграли Копа дель Рей, а скандали навколо Вінісіуса, навколо расизму. Вінісіус розквітнув, це піковий Вінісіус, якому ми бачимо, якщо він здатен ще додати, ну, не знаю, я вже тоді просто не буду уявляти собі межу досконалості і Вінісіуса, і футболу взагалі. Те, як до нього поставилися, він, можливо, трохи провокативно поводиться, але це не виправдання ні в якому разі. І я м- свідомо розумію, наскільки часто спекулюють на темі расизму, але це не та історія. Це дуже огидна, мерзотна історія. До речі, збірні Бразилії і Іспанії домовилися двадцять четвертого року зіграти матч проти расизму. Все це на тлі історії з Вінісіусом Джуніором. Е, просто будемо говорити, що чомусь іспанська публіка всю свою ненависть до того ж Реалу, е, можливо, до темношкірих футболістів виплеснула на Вінісіуса. Це погано, огидно і особливо мерзотно, коли це заперечують і кажуть вболівальники тієї ж Валенсії: ні, та ви що, немає ніякого расизму. Це все наснилося Вінісіусу, а расистів пару штук. Ну, пару е, тисяч штук, а може і більше. Е, насправді тільки серед вболівальників Валенсії. Далі йдемо до Атлетіко. Це історія того, як Дієго Пабло Сімеоне кожного року намагається все ж таки в останні саме сезони е, прибудувати гру на атаку, і потроху йому це почало вдаватися, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що за результатом це сезон провальний в Єврокубках, тому що останнє місце, ну, як останнє місце в Лізі чемпіонів в підгрупі. В чемпіонаті третє, ну, знову ж таки, третє, звичне третє, нічого такого, нічого нового. В Копа дель Рей теж успіху не досягнули, до півфіналу не дійшли. Але за змістом гри це дуже цікаво. І Сімеоне знадобляться нові кадри, абсолютно нові футболісти за профайлом, щоб розвивати цю гру. Але у нього є феноменальний Антуан Грізман. Хто він? Нападник? Піднападник? Опорний півзахисник? Універсал? Вісімка? Будь-яка роль йому до снаги, і доводиться сміятися, коли його маленького принца ще з Реал Сосьєдаду казали: та ні, який Атлетіко, він там здохне від навантажень Чоло Сімеоне. І ви бачите, він не просто не здихає, він зараз взірець двожильності. На четвертому місці Реал Сосьєдад. Дуже важко буде, до речі, повторити цей результат, але команда звикла жити, навіть втрачаючи деяких футболістів, Оярсабаль дуже довго після травми набрав форму, Давід Сілва вже не може грати багато на топ-рівні. І так от випадають якісь футболісти. Лараменді, до речі, велика історія любові до клуба, а завершив за підсумками сезону свої виступи. А команда живе. І Мікель Меріно, Кубо, потроху різні люди вибухають. Ленорман доріс до рівня національної збірної. Сьорлот почав хоч десь якось забивати час від часу. Це послідовна робота Іманола Алгуасіла. Спокій. Його спокій і спокій в клубі. Далі у нас Бетіс. Ну, з Бетісом це прощання з Хоакіном. Людина, яка запалювала в соцмережах на полі, і людина, яку як футболіста любили абсолютно всі. Ну, він не був підлим, він був яскравим як гравець. І хоч вже старенький, не давав так багато креативу, не давав так багато, багато результату, але його дійсно любили, щиро любили. А сам Бетіс показав досить хороший футбол, втрачаючи лідера, втрачаючи часом очки, але все одно я вважаю, що його шоста позиція – це вагомий результат. І що далі з Бетісом, ну, тут буде залежати від форми провідних футболістів. Принаймні, з Мануелем Пелегріні команда ніколи не йде на прорив і разом з тим не падає. Вільярреал. Рауль Альбіоль, Пепе Рейна, Дані Парехо, Капу. Старіють ці хлопці, старіють. Ми будемо чекати Єреми Піно і Баено як нових лідерів. Ну і потрібно шукати ще футболістів. А, до речі, академія Вільярреалу завжди вважається дуже цікавою. І в Сегунді Реал Вільярреал два він завжди команда, яка, зрозуміло, що не бореться за високі позиції, немає навіть сенсу, але вона дає бій там усім. Це один з найскладніших суперників у другому іспанському дивізіоні. Ну, до чого ми підійдемо? Давайте згадаємо тепер Жирону. Жирона зазіхнула на Лігу конференцій. Навіть в українському інфопросторі довелося чути, що вона злила Лігу конференцій. Ні, вона просто не витримала, там немає. Ну от Кастельянос, ви багато про нього знали, цього бомбардира, який почав забивати? Ні. Стуані, ну скільки років Стуані? І далі. Е, той же Гарсія опорник, ну, Алеш Гарсія, нічого це не екстраординарно, і далі, далі, далі. І Гасаніга не суперворотар, щоб там не говорили, не сватали десь в Реал, це на рівні абсолютних чуток. А Циганков якраз провів дуже хороший е, чемпіонат, півчемпіонату, півчемпіонату. Він провів топові свої, мабуть, півчемпіонату в усій його українській історії за «Динамо», а потім провів дуже солідне топове півчемпіонату в Іспанії, в новому, без акліматизації. І він, виявляється, все витримує, він виконує свою роль, він найкращий атакувальний футболіст своєї команди. І на нього хороший розрахунок у Мічела. Е, можливо, Мічел виглядає поки що ідеалістичним тренером, але для розвитку гравця Віктора Циганкова це добре. Ну, до речі, я так згадав воротаря Газанігу, якого сватають до Реалу, і Українця Циганкова, тож Луніна треба згадати. Лунін – це кожен день новина, Лунін іде, Лунін лишається. В це граються українські ЗМІ, іспанські ЗМІ. Е, ну, враховуючи зусилля з обох сторін, це новини на кожен день. Це нагадує мені ситуацію, я колись працював, зокрема, в газеті, і там був у нас дуже фаховий хлопець, писав про економіку, але підігруючи публіці, він раз на місяць, а то й частіше, писав ґрунтовну статтю, чому, чому е, зростуть ціни на бензин. І це аргументував. Потім так само писав статтю наступну про те, чому вони впадуть. Так само ґрунтовно. Це десь про історію Лунін піде, Лунін залишиться. Лунін як воротар повністю задовільняє керівництво мадридського Реалу. Якщо він захоче піти, так, Реал відпустить. Реал готовий продати не за малі гроші, тому що імідж Реалу, імідж всіх цих перемог в Лізі чемпіонів, хай там Лунін і не так багато грав. Але в цьому сезоні він провів найбільше хвилин в офіційних поєдинках за мадридський Реал, якщо порівнювати з усіма його попередніми сезонами. Тобто Лунін – це круто. Безсумнівно круто. Отже, я десь більше ставлю на те, що він залишиться в Реалі. А якщо йти, то це десь швидше в межах Іспанії. Але, знову ж таки, не так легко з цим визначитися. Ну, якщо піде, то візьмуть Сорію з Гетафе, найочевидніший варіант, дуже хороший воротар. Плюс у Гетафе з Реалом, президента Гетафе, який є соціо і вболівальником Реалу, дуже хороші стосунки з Флорентіно Пересом, там все порішають. Але поки що я а, в це не вірю. А далі, що у нас з цікавого, ну, Севілья – це окрема історія, мабуть, варто подивитися. Я робив прев'ю до фіналу, воно більше не прогноз, а саме прев'ю бачення ситуації в клубі. Клуб буде змінюватися кадрово, ми розуміємо, що Менділібар заслугував на новий контракт, все ж таки, не Іраола, а Менділібар має бути, має, я кажу, один плюс один контракт готується. Ну, це, це буде цікаво, принаймні цікаво те, що зробить команда, і вона і так провальний сезон перетворила на успішний, тому що трофей і місце у Лізі чемпіонів. Валенсія. Куди нижче падати, ніж падає Валенсія Пітера Ліма? Не знаю. Пітер Ліма ставить всі рекорди, б'є, команда до останнього боролася за виживання, виборола це виживання, але що зараз там лишилося? Гая, ну, таке враження, що і він, бідака, вже трохи кисне в цьому колективі. А португалець Алмейда в півзахисті – це відкриття, це промінь, та навіть не світло, це і взагалі щось єдине світло, що там є. Інколи Ліно давав щось цій команді, ну, дуже-дуже важко сказати. Ніко Гонсалес намагався себе продемонструвати, до речі, цікавий футболіст, але і в Барселоні в нього не вірять, а Валенсія, схоже, не вірить сама в себе.
Ось так все це відбувається. Нагадаю, вилетіли Вальядолід, десь справедливо, хоча до останнього там була тяганина з Алмерією. Вилетів Еспаньол, Еспаньол, який щось хотів, сам не знав, що захотів, і Ельче, який просто був слабеньким, симпатичним, але слабеньким. Ось такий привид Ельче. Повертаються у нас Гранада, сто відсотків Лас Пальмас, далі боротьба за третю путівку, але я скажу, що в Сегунду має заходити Депортіво з Орестом Лебеденком. З Орестом Лебеденком це достатньо круто. Ну, принаймні, щоб трошки подивля... подивитися на дивізіон. Я сказав, повертається Депортіво. Ні, ще не повернувся офіційно, але чомусь віриться, що це відбудеться. Якщо того не трапиться, ну, не знаю, не знаю, що там пороблено в головному місті Галісії, що все так крутиться. Іспанський чемпіонат – це чемпіонат неймовірних подій. Попрощалися з Бензема. Взагалі він міняється. Ось такий монстр, як Бензема, пішов. Змінюються футболісти, Бускетс, Альба залишили Барселону. Ну, здається, все змінюється, але щось залишається. Залишається, як наче в мадридському Реалі, теж казали, що він піде. Залишається як різні інтриги. Неймовірна боротьба цього разу була за Лігу конференцій, неймовірна боротьба за виживання. І буде так само цікаво і наступного сезону. Отже, я закликаю вас підписуватися на канал UA-FOOTBALL. Я думаю, що тут достатньо буде завжди цікаво, як багато цікавого в іспанському футболі. І ще один експерт, якого я закликаю, його звуть Медіа. <laughs> Ведмедик, подарований найкращою в світі Тетянкою, вам каже: Примера – це супер, супер, супер. І також він запевняє, і я разом з ним, що все буде Україна. На все добре.